Українців, які розказують правду або хоч якось критикують владу, треба розстрілювати. Вітаю вас, шановні друзі! Головна пропагандистка України Наталка Мосійчук ніколи не зупиняється на досягнутому, а продовжує далі пробивати це пропагандистське дно. Тільки но затих скандал після того, як вона заявила, що до тих українців, які критикують владу, обов'язково завітають ес бе у, і весь цей шоколадно-букетний період закінчиться, а потім вона назвала всіх українців, які виїхали за кордон, ухилянтами. При цьому її синочок, який живе за кордоном, він чомусь не ухилянт, а він, виявляється, емігрант. Ну просто букви змінила, і вже ти не ухилянт, а емігрант. І ось вчора в черговому своєму пропагандонському ефірі вона заявила, що під час Другої світової війни отаких людей, які критикували владу або розганяли якісь незрозумілі наративи, типу як зараз це війна до останнього українця, або що українська влада займається геноцидом і знищує свій же народ. І от вона каже, під час Другої світової війни з такими людьми, які кажуть зайве, з ними працювали спеціальні відомства. Ну, коротше кажучи, їх розстрілювали. І ось вона задає питання, а що робити зараз із тими людьми, хто розганяє отакі от наративи? Ну, іншими словами, хто просто каже правду. Правду про все оте беззаконня, що відбувається в Україні, про узурпацію влади, про те, що президент Зеленський із завтрашнього дня стане нелегітимним, про те, що українська влада займається геноцидом українського народу і приймає антинародні і антиконституційні е, закони. І от Наталка Мосійчук цікавиться, а що робити з усіма такими людьми? Відео з виступом цієї пропагандонші я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. А ви, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, що треба робити ось з такими пропагандонами, як Наталка Мосійчук, яка підтримує українську владу, а тим самим все оте беззаконня і геноцид українського народу, який зараз відбувається в Україні.